Попри війну, відновлення лісів на Чернігівщині не зупиняється. В багатьох лісових масивах філій Чернігівського лісового господарства минулого року перебували рашисти, і ці території досі повністю не обстежено. Але там, де це можливо, продовжується робота. А відновлення лісів починається із насіння.
Ми знаходимося на території Березнянського лісництва, філії Чернігівське лісове господарство. Знаходимося ми позаду мене клонова плантація сосни звичайної. І саме на цьому місці лісівники проводять заготівлю лісового насіння основної породи нашого підприємства – це сосна звичайна. Клонова плантація, вона відрізняється тим, що тут зібрані клони з покращеними якостями, з покращеними властивостями. Тобто ці дерева більш стійкіші до хвороб, до шкідників, також у них покращені якості росту.
У Пакульському лісництві за кілька місяців до початку повномасштабної війни вдалося модернізувати шишкосушарку, де збирають насіння сосни. Встигли купити сучасне обладнання і запустити процес. З тим, що було раніше, різниця величезна, швидше і якісніше.
Це все, все пересівалося тоді вручну, тобто, виходить, було, було сито, не контролювалася температура в шишкосушарці, тобто вона могла, могла пере, пере, перегоріти, тобто не, до, не догоріти. Тобто один, один процес був, був більший. У нас зараз там, там автоматизована система температури, температура, температура держиться, якщо температура вища, автоматичне відкривання дверей, звукова сигналізація подається. Тобто це, це набагато, набагато краще і оперативніше в цьому всьому працювати.
Ми бачимо барабани, в які засипаються зібрані на плантаціях шишки. І вони, ця кімната, вона підтримується тут постійна температура на рівні п'ятдесят градусів. І під дією цієї температури і прокрутки постійно барабанів шишка розкривається, тим самим підставляючи піддони, висипається насіння. Після розкриття насіння ми його переміщаємо в обезкрилювач. Тут за допомогою стисненого повітря, а також води під тиском, насінина відділяється від крильчатки. Після цього ми забираємо це насіння і переносимо його в гравітаційний сепаратор. Тут також під дією повітря ми відділяємо здорове нормальне насіння від сміття, а також пустого насіння. Воно сортується на, на, два, на два кошики.
І, в принципі, цей процес допомагає нам отримати якісне, хороше насіння.
В модернізованій сушарці за сезон переробляється близько тридцяти тонн шишок, зберігається насіння в спеціальній тарі при низьких температурах. Весь процес відновлення лісів тривалий і потребує чималих зусиль від збирання насіння до догляду за вже дорослими деревами.
На протязі там, перших п'яти років кожного року два-три догляди, поки маленька сосна, щоб вона могла конкурувати із бур'янами, із порослю деревних рослин, проводяться догляди. Уже починаючи з віку десять і більше років, проводяться так звані рубки догляду, з якими ми приходимо в насадження раз в п'ять-десять років, вже аналізуючи ситуацію і конкретну ділянку, чи потрібно там проводити дані заходи.
З обережністю ми проводимо обстеження, проводимо розмінування за допомогою представників Де Ес Ен Ес і продовжуємо свою роботу. Взагалі обсяг відтворення лісів по Чернігівському лісовому господарству в рік становить близько трьохсот сімдесяти гектарів.
За даними оперативного штабу з фіксації екологічних злочинів, з усіх регіонів саме ліси Чернігівщини найбільше постраждали від війни, замінування і пожеж, а це майже чотириста тисяч гектарів. Загалом по Україні три мільйони гектарів. Для повного відновлення лісів України потрібно як мінімум двадцять років.